Друзі, вітаю вас на каналі. В нас вже був подібний контент, коли ми з вами збирали сто п'ятдесят крафтинг апгрейдів під час промо FUT Fantasy. Зараз у нас нове промо FUT Birthday і теж е, це все я виконую. Минулого разу все закінчилось великим мінусом, абсолютно нічого ми не зловили, в принципі, провальне це все було. Надіюсь, цього разу е, буде краще. Моя ціль — показати вам, що в цих паках падає і чи взагалі вартує воно вашого часу. Тому я потратив досить багато фодеру, досить багато високорейтингових карт, щоб для вас цей контент зробити. Тому лайк, підписка, коментар з вашої сторони буде ідеальним варіантом. Поїхали! Розпочнемо з вами з того, що я вже виконав дев'яносто сім штук. Що у нас є доступно? У нас вже є доступно пік вісімдесят три плюс, один з трьох. Також у нас є вже вісімдесят три ікс два, у нас є Тюрам. Мінус цього е, крафтингу те, що нам дають багато гравців. Ви скажете, що вони, можливо, і прикольні для стартових складів, але для мого елітного мета-складу, елітного мається на увазі не то, що я граю в еліті, а то, що гравці дорогі, класні, ну неважливо. Ось, багато їх є, але вони, ну, абсолютно вони зараз вже не вписуються під ту мету, яку диктує гра. Також у нас вісімдесят три ікс два ще один, вісімдесят три плюс player pick, далі у нас вісімдесят ікс п'ять, вісімдесят три ікс три, вісімдесят чотири ікс два, Дюркойт, вісімдесят ікс десять, також вісімдесят три ікс п'ять, Шлоттерберг і вісімдесят п'ять ікс два, і останнє, те, що доступно, це Арда Гюлер. Тобто це от якраз ті всі карти, які я вже здобув, і от ми зупинилися на дев'яносто сьомому. Я думаю, сьогодні я доб'ю повністю всі. У нас ще попереду буде і Джо Гомес, вісімдесят чотири ікс п'ять, і той самий Лемпті, і вісімдесят два ікс двадцять, і Алаба. Головним призом за це все виконане, це у нас буде вісімдесят три ікс двадцять, це головний пак. В принципі, цього разу нагороди гірші в порівнянні з тим, які були минулого разу, але маємо те, що маємо. З того, що випаде, щоб вам було цікавіше це дивитись, я хочу, я планую зібрати ікону вісімдесят вісім плюс. Це буде ізюминкою на нашому торті, що вам дійсно був сенс хоча б чогось цікавого дочекатися. А ікона — це завжди інтрига. Але тут умови шалені. Чи мені стільки напади, щоб цю ікону зібрати, шанси не дуже великі, але я зроблю все від себе залежне. Мінімум, що я для вас зроблю, це вісімдесят плюс, Winter Welcome Player Pick, плюс там версуси будуть, і TOTY Honorable Mentions, так. Теж тут все простіше, тут всього лиш четвертий і п'ятий склад, там один інформ, це я легко зберу. Але кажу, цілимося на ікону. В кінці ролика ви знаєте відповідь. Вдалося нам це зробити чи ні? Погнали! Розпочинаємо ми з вами з плеєр-піків. В нас їх є цілих два. І у нас вісімдесят четвертий рейтинг. Тут дуже важливо, щоб падало щось повище.
Будь ласка, вісімдесят п'ятий. Напевно, її візьму і кину її в обмінник. Ну, якщо так подивитись, в принципі, то ці всі карти, вони мені не потрібні, вони всі відправляються на ікону. Все-таки, хлопці, йдемо на ікону. Поїхали дивитися цього разу паки. вісімдесят ікс п'ять. Тут, скоріше за все, нічого цікавого. Центральний захисник, Іспанія, Астон Вілла, це у нас... То? Пау Торрес. В принципі, я думаю, тут в мене не буде багато дублікатів. Я постарався злити повністю все золото, що в мене було на апгрейди. Марокко, голкіпер Бону. Він, здається, цього року вісімдесят п'ятий. Так, маємо перший вісімдесят п'ятий рейтинг. Йдемо далі. Поки все добре, поки без дублікатів. Далі вісімдесят три ікс два. Цього разу special карта Німеччина Госенс. Госенс це повинен бути walkout, можливо, подвійний. Ні, не подвійний. Ну, але констатуємо факт, вісімдесят восьмий рейтинг явно працює на нас. Відправляємось дивитися, що у нас далі. вісімдесят чотири ікс два, вісімдесят ікс десять. Цей пак не ба-, обіцяє нам багато чого. Німеччина. Опорний, можливо, це Кіміх. Це Кіміх! Можливо, подвійний walkout? Подвійний walkout! Непогано. Слухайте, непогано. А хто другий? Ти хто? Ендлер. два вісімдесят восьмих. Ікона стає ще ближчою до нас. А, і в нас є дублікати. Зараз ми їх закинемо в обмінник. Дублікати я вже обміняв на перший склад на ікону. вісімдесят п'ятий рейтинг закритий разом з інформом. Тому рухаємось далі. Що у нас тут? І знову Німеччина, правий півзахисник. Тут Німеччина, Баварія і це у нас Сане. Це погано. Це досить погано. О, вау. Нічого особливого. Що у нас буде далі? вісімдесят три ікс п'ять. Дайте ще walkout, будь ласка. З цих паків трохи сипить. Лівий захисник. Рен. Це інформ? Це інформ. Інформ це добре. Рейтинг вісімдесят п'ятий. А це погано. А ще під ним. Продовжуємо. вісімдесят чотири ікс два і вісімдесят п'ять ікс два. Це два паки, які в нас залишились е, з наших дев'яноста семи апгрейдів, які ми виконали. І дайте Ренар. Ренар, подвійний walkout, супер важливо. І Неймар. Ух, вісімдесят восьмий, вісімдесят дев'ятий. Це просто шалений пак. І це два вісімдесят чотири ікс два. Переважно в мене в цих паках два, випадає два вісімдесят четвертих. Тобто і не брешуть. А цього разу вісімдесят п'ять ікс два.
Бразилія. Голкіпер — це в будь-якому випадку круто. Сіті, це Едерсон. Подвійний walkout. Ну, я вже забагато хочу. Але вісімдесят восьмий це ще на крок ближче до ікони. І п'ятий. Слухайте, я це візьму. Я вже дуже близько до виконання ста сорока крафтинг апгрейдів. сто відсотків сьогодні я цю працю закінчу. Втомлений. Година п'ята або шоста запису ролика йде. Е, якщо подивитися, то в мене вже буде вісімдесят п'ять ікс два зараз. Thunderstruck Джо Гомес, вісімдесят чотири ікс п'ять, це теж досить гарний пак, і Лемпті. Тому давайте всі ці наші завдання ми з вами підтверджуємо, отримуємо гравці, відправляємо в клуб. Вони мені не зовсім і потрібні, в принципі. А, думаю, я їх і закинув в С Б Ч на того самого кумира. Також я розпочав пік а, на промо гравця з промокоманди, цей Паті Бек, player pick. Глянемо, напевно, вісімдесят чотири ікс п'ять, віримо в волкаути. І навіть в подвійні. Аргентина, страйкер, це Лаутаро Мартінес. Дайте подвійний. Дуже важливо. І, на жаль, його немає. Ну нічого, якщо є дублікати, це погано. Ух, оце в нас дублікатів підсипало. Під'їхав контент, підтверджуємо з вами пік. І це буде цікаво. Надіюсь, випаде, можливо, щось доволі потужне, як мінімум високорейтингове. Ну що ж, я не знаю, людям, в принципі, в цих піках нічого не падає. Глянемо, що випаде мені. І... Ух, Марко Ройс, рейтинг вісімдесят дев'ять. Думаю, виберемо саме його. Ну, не найгірший варіант, непогано. Ну і вісімдесят п'ять ікс два. Його теж дочекались. Чекаємо і віримо в волкаути. Шотландія, лівий захисник, це Робертсон. вісімдесят шостого рейтингу. Ой-ой-ой, всього лиш один волкаут. І хто вісімдесят п'ятий? Далі. Підібралися ми з вами вже до ста сорока виконань цих завдань, і ми отримуємо вісімдесят два ікс двадцять. Це доволі класний пак, тому що останньою нагородою буде саме Алаба. Тому це отакий останній крутий пак перед вісімдесят три ікс двадцять. Відкриваємо його і віримо в волкаути. Виглядає як special card. Це кумир, це ворот... Що це? Це Нойер. А за ним ку- кумир. Точно кумир. Це Футре. О, вау, let's go! Це потужно, в нас мінімум два волкаути тут є. А, ну і максимум два волкаути. Окей, три волкаути, парехо. Ну, слухайте, я думаю, зараз ми доб'ємо і вже останній рівень. Офіційно наш FUT Birthday Crafting закінчено. Підтверджуємо нагороди, отримуємо Давіда Алабу і вісімдесят три ікс двадцять. Алаба відправляється в клуб.
Е, поки що я не знаю, що з ним робити. Я думаю, він не буде потрібен на, на ікону. Здається, рейтингу мені хватає, щоб його зібрати. Але цей пак вісімдесят три ікс двадцять, на нього велика надія. Тому віримо в walkout. Давайте рахувати, скільки в них, у нас їх буде. Це у нас Лука Модріч. Він вісімдесят сьомого рейтингу, він, надіюсь, так, один walkout із. Хто у нас буде другий? Золота карта, на жаль, нічого особливого. А, і це Бернардо Сілва. Типічний стандартний пак. На жаль, без особливих переваг. В нас є три волкаути. М-да, три волкаути. Ну і на десерт, як обіцяв для вас кумир. Як виявилося, це є головним контентом сьогоднішнього відео. І подивимось, можливо, тут мені пощастить. Ха. Луїш Фігу. Ну що ж, таке от получилось відео. Надіюсь, вам сподобалось. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви це збирали, хто найкращий гравець вам випав саме з апгрейдів. Якщо збирали ікону, хто вам випав з ікони, найбільш такий топовий. Цікаво буде знати, як ви бачите, мій дроп я вам повністю показав. Ну, скажімо так, п'ять з десяти я сьогодні оціню. Тому лайки, підписки, коментарі і побачимось в наступному відео. Бувайте!